День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі ліжка «Мрія» від українського виробника торговельної марки Woodline. Загальний розмір ліжка від краю до краю 1 метр 40 см. У довжину ліжко займає 2 метри 8 см. Висота узголів'я 1 метр. Спальне місце 1 метр 40 см на 2 метри. Це ліжко йде з вбудованим матрацом. Наповнення матрацом: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. В ліжко є великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під пружинним блоком дерев'яний брус. Матрац підіймається за рахунок газ-ліфтів. На підлозі ліжко розташувалося на невеличких пластикових ніжках. Обрати інший колір на ліжко чи обрати іншу тканину можливо на салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!